Hey, yo, everybody! З вами Багаті, залетіли ми в Steal the Brainrot. Ну, будемо зараз, коротше, з вами красти брейнротів. Ще й, можу так сказати, нас таки непогано ще й заспамило, слухай-ка. Дивися, сразу біля цього виходу. Опа! ТТ Сахур, ТТ Сахур. Хто хоче вкрасти мого ТТ Сахур? Ха-ха. А хто би як би й не хотів, них би і не вийшло. Так, бо вони щось там собі гасають, там щось дивляться. Так, чуваче, іди отсюда. Іди отсюда, вонючка. Так, що я хочу? Значить, що у нас там по базі? У нас з тобою база, що, в принципі, буде довго зачинена, тому let's go, він візик. І пошукаємо, що в кого можна підтирити. Кстати, якийсь крафтер новий добавили. Ти поняв? Тобто, ну тут, щоб цього типа скрафтити, тут треба вообще дуже крутих брейнротів. Так, у нас вже тут пацани дивляться, дивляться, що би мене вкрасти. Ну, хай собі поки роздивляється. Нам зараз саме головне подивитися, що в них можна підтирити. Так, ну тут така бомжацька база, правда, ну, хіба що можна було би одного міфіка підтирити. Тут, в принципі, є що тирити, купа міфіків. Опа. А, ну це звичайні. Звичайні якісь тіпочки. Так, хорошо. Що у нас по базі? 30 секунд, в принципі, ок, cool. Давай зберемо щас бабето. Тут усе вже дивись, пацан сидить. Що ти, лисий? <laughs> Ще, пацани. Тут саме головне не завтикати в тому, що тут ось може сидіти пасажир один, який захоче нас це все діло, получається, стирити. А, ось він, дивиться. Оба. Зараз ми робимо і отаку його. Просто, просто присобачили і. А, так це він свою турельку поставив, чекай. Ну да, получається, що так. Ну поки що. А, у нас уже щось. А, ну в пацана там щось не вийшло. Пацана там щось не вийшло. Кстати, чекай. Хай вони собі там розвлікаються, а я оцього типа, пожалуй-ка, собі заберу. Так, чекай. Закидаємо ось таку двіжуху. Так, чуваче, іди, іди повоняй в другу сторону. Так, нам треба з тобою оцього кукумбера вкрасти. Так, чекай, забираємо. Закидаємо денс бомбочку. Бемс, це сюди ставимо, ставимо сюди турелечку. Кстати, можна ще цього пацана отако просто бемс, отруїти. І ще раз мечом такого наказати. Все, в принципі, собі брейнрота ми підтирили. Так, тут в мене всі, в принципі, брейнроти на місці залишилися. В пацанів нічого не вийшло мене обікрасти. Тому збираємо гроші. Кстати, треба було б зараз би по-хорошому глянути, що в нас з тобою. Кстати, а хто це такий? Я такого давно не помню. А, ну це епік, це обичний епік. Так, а що нам, мені цікаво, потрібно для ребітха? А, так в нас є кокофанто елефанто, чуєш? Нам з тобою, виходить, треба для ребітха лише гроші. Так, ну давай, давай зберемо, що в мене тут є. Ну слухай, на мене як будто би прям, ну, маловато грошенят. Нам би бажано їх би десь підзаробити. Все, пацани вже тут і гасають, йо-моє. Ось класна база в пацана, але я. Да, я був правий, це наш підписник. Тому підписничка тирити ми, друзі, з вами нічого не будемо.
Так, хорошо, let's go в інвіз і глянемо. Опа. А отут цікаво, цікаво. Софас. Це вообще якийсь лівий чувак. І в нього база 16 секунд. Я би отого би стирив би. Прям вообще файний. Чуєш? Або отуто, скажи. Чекай, в нього ж 5 секунд база. У нас є шанси. У нас є повністю шанси. А, ну пацан просто закрив базу. Я поняв. Не вийшло, не вийшло підтирити. Ну, слухай-ка, то прям хороший такий претендент, щоб ми його прям обікрали. Так, чекай, мені кажеться, що до того міг би сидіти якийсь крисюк, але слава Богу, що його немає. Так, хорошо, го в інвіз. Я оце думаю, а що якщо ми відкриємо просто його базу за робокси? А? Як тобі така ідейка? Десь в нього є тралалео тралала, в нього є лавака Сатурн, що прям дуже-дуже ціниться. Так. Що у нього там по таймеру? 140 секунд. Ну, багато. Давай закинемо туди свого клона, хай там він собі постоїть, побуде. А та, звісно, якщо що, то в цілому ж таки можна його буде обікрасти.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? COW SHOP – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в COW SHOP по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, давай-ка для того, щоб його вдало можна було обікрасти, нам з тобою понадобляться купа трапів. Я прям в цьому прям впевнений, прям жесть. І давай-ка. А, ну, да, протупашив. Опа, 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 опа. Крадемо леру, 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 ле. Крадемо з вами брейнрота. Ух ти йой. А, це мене захищає підписник. Намана. Опа. Оцього би. Бліна. Не вийшло, не вийшло. Так, чекай. Оцього, типа, я хочу собі забрати. Давай цього сразу отштовхуємо, бо нам треба з тобою якомога більше брейнротів нормальних. Так, пацанчик, іди отсюда. Це мій брейнрот. Все, бемс, залутали собі ще одного досить такого непоганого брейнрота. Так, тут в пацана трьохетажна база, в принципі, вона буде довго зачинена. Так, давай-ка сразу турельку, сразу інвізік, і я хочу все-таки оцього чувачка якось обікрасти. Хоча б, по крайній мірі, спробувати. 50 секунд. 50 секунд. Давай-ка відразу же, що ми зробимо? Ми з тобою, дивись, закидаємо ілюзію. Нам треба з тобою от того тако пройти. Отако якось. О, там зверху диви, вообще, які жорсткі брейнроти. Так, давай-ка ставимо тут турелечку. Тепер нам треба телепортуватися. Ой-ой, ну тут треба пацана. Пацана прям якось довго потримати. Опа, нормально. Сразу отруїти, закинути отаку штучечку, закинути танцюльку, уховатися в інвіз. Чувак, 40 секунд. Бемс, його викинули із бази. Трапи, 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 срочно, срочно, срочно треба купа трапів. Ставимо, ставимо мільярд трапів. Бемс, 8 секунд. Що крадем, не знаю, давайте. А, ні, ні, давайте лаваку. Лаваку, лаваку забираємо. Лавака Забираємо. Let's go! Ой-ой. А, так нам. У нас база теж відкрита, да? Да. Халепа, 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 срочно зачинити свою базу. Йо-майо, мені підписник просто помішав стирити брейнрота. Навіщо він це зробив, чесно, я без поняття. Так, ну ладно. Якщо мені там не вдається вкрасти, вкрадемо, значить, в когось щось інше. Ну, не зря ж режим називається "Укради брейнрота". А, ну тут ми можемо і так заходити до базу, до пацана. Ну ладно, так не цікаво красти, так не цікаво. Так, в цього 50 секунд. Как будто би в нього можна було би вкрасти оцього rainbow морського коника, да? А чо б і ні, в принципі? А чого б і ні? Так, а немає тут якихось нормальних файних брейнротів? Ну, как будто би і нема. Так, що у нього по базі? 30 секунд. Дивись, я пропоную що? Бемс, ілюзію відкинув, тако сховався. Ну, мені треба rebirth робити для того, щоб в мене була свапалка. А свапалка мені ще, ну, до неї, як до неба рачок, насправді таке. Щоб робити, як оці пацани роблять. Просто беруть, накидають мільярд капканів, беруть, свапають гравця, і він стоїть просто постійно в стані. От тоді обкрадати пацанчиків прям дуже-дуже хорошо. Диви, ось щось пробує він бити, в нього щось не виходить, щось не виходить, маню його. Так, чуваче, дивися, поки ти там втикаєш, поки ти втикаєш, я тобі ставлю турельку. А, ну да, не спів. Не успів, він зачинив базу. Ну, моя помилка, що я провтикав. Так, а що у цього пацана? Що це за кен? В нього можна було би теж щось би таке цікавеньке, да, подивитися. Ну, у нього прям досить такі, дивися, потужні брейнроти, але в нього база 130 секунд. Давай сразу наперед, може, відкинемо з тобою ілюзію. Сразу в інвізік, тікаємо. Тікаємо, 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 щоб нас ніхто нічого не бачив. І там, якщо що, пізніше ми його обворуємо. Так, сразу турелечко. Що в мене там зверху? Які в мене там брейнроти? А, ну так зверху у мене прям нубські якісь брейнроти. Прям слабенькі, слабесенькі. Так, оцей чувак, оцього чувака треба прогнати. А, це клон, поняв. Клон нам не потрібен. Так, хоп, зачиняємо базу. Сразу в інвізік. Треба щось цікаве шукати. А, кстати, знаєш, що ми можемо робити з тобою? Ми ж можемо з тобою збирати, збирати оцих брейнротів. Щоб нам було насправді таки цікавіше. Давай реально збирати брейнротів. Так, дивись, що в мене взагалі по цьому? Де у нас індекс? Дивись, у нас немає дефолта. А, ні, ні, чекай, чекай, це дефолт, типа ж це звичайний брейнрот. Нам треба з тобою по зовнішньому вигляду їх шукати. Ну, якийсь носатий перець. Ось носатого кента треба взяти. Оцього у нас по-любому нема. Як то гіпопоту у нас точно немає. Комоновські, комоновські, ТТ Сахур. Та-та-та-та Сахур. Оцього, типа, точно у нас немає. Я це, правда, знаєте, що єдине не знаю? Нам їх треба, по ідеї же ж, просто продавати, коли ми їх купили, да? Чи як? По ідеї же ж воно так працює. Давай щас залізем наверх, зразу просто подивлюся. Дивися, ТТ Сахур. Наприклад, ми оцього сливаємо. Бемс, цього теж сливаємо. Так, оцих двох діамантових, по ідеї, ми також можемо продати. А ну щас подивимося. І чи в мене появився оцей както? Както, він в мене діамантовий. І както, както, както. Слухай, да, ось він у мене появився. Тобто, ну, Ми можемо з тобою тако потихеньку, помаленьку починати збирати якихось брейнротів. А, ну тут пацани, пацанчик, пацанчик, іди погуляй, іди погуляй, чуваче. Бемс, отако йому закидуємо. Let's go, let's go, красти собі міфіка. Леру, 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 ле. <laughs> А, так це підписник, поняв, нас дефає. Нас підписник просто дефає, щоб ми обікрали брейнрота. Ну нормально, нормально, слухай. Таке мені підходить. Так, значить, давай-ка поставимо турельку і подивимося, що в нас ще немає. Так, нам треба якийсь носатий перець. О, отакого мене точно нема. Тралалео, тралала. Тралалео, тралала. Пацани, нам треба срочно тралалео, тралала. Бемс, базу закрили. Оцього тіпа щас просто. А де він? Він взагалі десь свалив. Жесть, пацани! Ми купили тралалео, тралала. Я вперше купив такого файного брейнрота. Мені здається, аби у мене просто був десь далеко моя база. Типа, купити даного брейнрота було би, ну, просто щось із чимось. Так, я би ще би купив би оцю ділового бурундука, чи що це воно таке? Бобріто, да? Давай купимо з тобою бобріто. І в мене ще має появитися, по ідеї, зверху. Давайте оцього восьмінога ми продамо, в принципі, да? І от того, цього ми можемо в цілому же ж також і продати, бо він нам уже є не потрібен. Так, цього ми також додали. І Рейнбола, в принципі, я би залишив би. Ні, ну тралалео, тралала, це просто імбулечка. Такс, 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 такс. Давай-ка оцього купимо. Давайте золотого нобіту купимо. Бир-бир патапім вроді я купляв. Оцього я сумніваюся, що, кстати, ще брав. Пам-пам-пам-пам-пам. Бази, в принципі, всіх вроді як і зачинені. І у мене тепер уже повна-повна моя база. Треба ребітха робити. Треба реально спішити робити ребітха, але бабла поки що немає. І оцього тралалео тралала я би підігнав би комусь на шару із своїх підписників. Слухай, а давай, може, крафт зробимо? Реально. Давай візьмемо оцього Нубіто Піцаніні, підемо його закинемо з тобою крафтер. А, походу, немає крафтера. Чекай, диви. А, це він просто переносить все. Та нема. Так, цього типа ми закинули сюди. Дальше давай-ка сразу купимо цього діамантового брейнрота. Гангстер Футера. Такого вроді в мене ще й не було. Сразу. А що він в мене залишився? Дивно. А ну давай ще раз візьмемо цього десь. Беремо пінгвіна. Так, понесли. Яка в цього чувака прикольна лавака, да? Вообще потужна. У мене база відкрилася. Йо-майо, халепа, халепта. Колекторка. Ай, ну не можу. Дивно. Дивно, чому? Чому я не можу зачинити і ще закинути в колектор? Дивно. Прям, я би сказав би, дуже дивно. Так, тут можна вкрасти в цілому таки цього бомбардіро крокоділо. В принципі, як будто би на шарка. А, ну в мене місця нема, поняв. Ну ладно, ладно, давай не будемо тоді йому заважати. Просто заресетаємося. О, диви, хто йде. Диви, хто йде.
У мене місця нема. Йо-майо, йо-майо, халепа халепська. Так, тоді ладно. Тоді давай-ка оцих типів ми будемо продавати. Бо, в принципі, від них і так толку особо й немає ніякого. Бемс, бемс, бемс. Ну, біто піцаніні ми, в принципі, теж забрали. Тралалео, тралала. Ні, ну оцього типа прям вообще брейнроти, чуєш, солідні. Треба ще не забувати, що в мене на моєму фейку, в мене там ще є теж дуже класні брейнроти. Так що їх я можу, в принципі, теж в цілому комусь підігнати із підписників. Звісно, якщо вони комусь потрібні. Так, чекай, дивись, в мене є інвіз, в мене є слеп, і так, я би оцей меч би поміняв. Пам-пам-пам-пам-пам. В принципі, все cool у нас. Давай тоді поставимо десь ще один капканчик, отако, ну тут, наприклад. Та й в цілому таки. Давай-ка в інвіз, фастіком, фастіком в інвізік, подивимося, що тут в кого є. Так, тут база в пацана 140 секунд. Йо-майо, ну ще довго, ще довго, щоб вона відчинилася. Так, дивися, бачу, міфік біжить. Леру, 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 ле. Можна, в принципі, собі в цілому тако забрати такого брейнрота. Опа, ще один. Йо-майо, яка назва просто длінна. Так, оцього пацана. А, це. А, ні, це пацан. Це реальний пацан. Тю. А я думав, що це просто бот. Так, давай-ка оцього рейнбола ми продамо, епіка. В принципі, він безтолковий, грошей приносить він прям дуже-дуже мало. Поставимо турочку сюди, на всяк випадок, щоб свого тралалео тралала засейвити. І закриваємо тепер, пацани, свою базу. Так, по брейнротах вроді поки що все-все пусто. Ну, оцю легу, не знаю, мені здається, без толку. Я би оцього типа взяв би, а цього типа би я би реально би взяв би. Чисто, щоб в індексах його закривати. А, це не моя турелька, чекай. Тю, я думав, що це моя турелька. Так, ну тут, в принципі, міфіки, міфіки, міфіки. Тут в мене чисто перший поверх в міфіках. Так, і оцього типа сразу можна, в принципі, і сливати. Так, давай-ка сразу в інвізік. Можливо, щось тут толкове в нас є. Так, от треба пробігтися, продивитися. Тут в пацана база скільки ще? 150 секунд, ще довго, ще довго. О, кстати, а в мене немає спінів? Ні, аж через 25 хвилин появиться в мене перший спінчик. Ну то ладно, то ладно, то ладно. Опа, ще один міфік. Ну, как будто би він мені просто не надо. Реально. Ну, чисто для галочки можна було би взяти, але как будто б він мені і не потрібен, тому хай бере хтось, кому він і треба. Так, значить, що в нас ще немає? Оцей в мене, по ідеї, був діамантовий слоник. Давай-ка даже сразу О, оцього типа в мене точно не було. Кекто гіпопотомо. Оцього типа золотого в мене ще точно не було. І в мене сразу, по ідеї, зверху, да, появляється. Можемо його тут отако просто сразу і продати. Так, що в нас по індексах? Ну, дивись, потихеньку, помаленьку починаємо заповнювати їх. Було би непогано, би міфіки усі дозакрити, бо в мене міфіків, дивись, прям дуже багатько відкрито, але ще багато і яких в мене ще і не було. Ось сюди яка база, да, така? Непогано. А, так це база підписника. <laughs> Прикол. Ладно, тоді там не вийде нікого обікрасти. О, кстати, а Кокофанто Еліфанто? Как будто би я і не проти забрати. Отакого бемс, всю, Кокофанто Еліфанто на базу. Йо-майо. Вообще прям хорошо. Забрали прям дуже-дуже класного брейнрота. А чекай, а що в мене по місцях? Ну, два місця є. Два місця, как будто би це дуже мало. Я би сказав би, прям супер мало місця.
Треба ребітха срочно робити. А до ребітха мені залишається ще, ну, як ти бачиш, солідно треба грошенят підзаробити. А тут в пацана 90 секунд база. О, диви, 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 диви. А ну чекай-ка, а я зможу чисто отакого. Ой, не вийшло. А на що він його слепає? На що він йому мішає? Так, забирай, бери брейнрота, а я би тебе притягнув би. Так оцього типа треба сразу отаку прибрати. Оце просто поламати турелечку. Бемс, цього теж, в принципі, заморозили. Окей. Сразу плюху накинути йому. І турелечку поламати. Так, дивись, ось він стоїть. Я раніше бачив, що можна. Опа, отакого. Його витягнути було. А, ну, зараз, походу, нельзя так робити. Походу, пофіксили таку двіжуху. Так, це ми просвапались. Треба турельку поламати. Турелечку треба срочно бемс поламати. І треба не забувати подивлятися на свою базу. Так, давай-ка, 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 що зробимо? Ставимо турельку. Пам-пам-пам-пам-пам. Що там, тралалео, та, ще одно тралалео! Срочно, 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 пацани, треба срочно вкрасти тралалео, тралала. Інвіз? Ні, інвіз не вийде. Бемс, цього викидаємо, ставимо турочку. Так, якщо що, отако можна його заморозити буде. Слухай, ще одного тралалео, тралала забрали. Жесть, пацани. Ну це прям імба. Це прям дуже імбово. Ось, о, дивись, от що він просто робить. От мені теж треба оцей свап, щоб просто пацанів свапати, ти з одного капкана сразу, дивись, попадаєшся на другий. Так, давай-ка сразу в інвізік зайдемо, щоб він нам не заважав, цей пацанчик. Так, і тепер треба було би його би щас би по-хорошому отсюда би витягнути. Тому отруюємо його. А, ну і все, він просто кільнувся. Слухай, непоганий відос виходить. Двох тралалео тралала залутали. Тобто, із такими брейнротами, слухай-ка, ребітха зробити буде, ну, прям нескладно. Бо вже дивись, 7,7. Треба 25 всього. Як будто би це відбудеться прям дуже-дуже швидко. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то, звісно ж, підтримайте його своєю вподобайкою, і також не забувайте підписуватись на канал. А з тобою був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.